Друзья, привет! Ось пройшов уже місяць з того моменту, як ми висадили картошку. Конечно, ми висадили 12 августа, ні, 12 июля. Це на Петра і Павла. Сьогодні 13 число, ну, місяць. Ось за місяць вона у нас піднялася. Можна глянути, доволі нормально. Десь сантиметрів 40, у других, ну, сантиметрів 40 добрих є, не будем преувеличивать. Іде ось вечірній полив, потому що днём жарко, а на вечір вона піднімає ушки доволі, особенно утром це видно, коли всі листочки стоять вверх, прямо тянеться. Я думаю, що урожай якийсь буде через місяць-полтора, коли вже пройдуть жарі, десь на октябрь місяць будем копать і обязательно, обязательно покажем, який там був урожай. Пока желаю вам удачі. Завтра праздник великий. З праздником вас. Всього самого хорошого.